Доброго та смачного всім ранку та сніданку. Ранок надії ви дивитесь, друзі. Вітаємо усіх, хто долучився до нашого ефіру. Ми нагадуємо, що ви в коментарях нам напишіть те, про що ми вас питали на початку, яке ваше хобі. А якщо це рибалка, сьогодні Всесвітній день рибалки, то яку найбільшу рибу ви зловили? Тому не забувайте про це написати. Також говоримо про те, чому інколи в сім'ї ми буваємо самотніми. Як ви боретесь з самотністю, що допомагає сім'ї подолати самотність, напишіть нам свій рецепт, і ми обов'язково з-, е, зачитаємо.
А попереду ми поговоримо про те, як все-таки знаходити порозуміння в сім'ї, чому чоловіки не чують жінок, чому інколи вони не розуміють наші емоції, <laughs> наші емоції, потреби, чому в сім'ї так відбувається.
Що, що, що? Що ти кажеш? <laughs>
Ми будемо говорити з психологиною про це, дочекайтеся обов'язково.
Ну а вже зараз ми будемо готувати, друзі, дуже смачний десерт – брауні без цукру. Тому долучайтесь, записуйте рецепт, ось, шукайте нас в Instagram, також ми там це все викладаємо. А, ну що ж, друзі, е, інгредієнти в нас для дев'яти маленьких порцій, хоча в нас це буде такий один спільний великий брауні, так?
Так, якщо влізе в нашу маленьку форму,
Так, тому, друзі, для цього потрібно вершкове масло сто десять грам, ось тут у нас є, потім борошно сто грам, фініки без кісточок сто вісімдесят — двісті грам, масло нам потрібно розтопити, тому Каріна вже ставить у пічку, молоко сто грам, какао, порошок сорок грам, розпушувач три грами, сіль по смаку або один грам, яйць, яйця два штуки, ось, і горіхи волоські п'ятдесят грам.
я одразу це зроблю.
Ну що ж, друзі, давайте готувати. Все доволі просто, якщо ви підготували інгредієнти. Для цього ми беремо муку. Нагадую, борошно нам потрібно сто, е, сто грам. Так.
Ваня, ну як це приємно, коли ти вже готуєш тут на кухні.
Так, мені здається, на другий раз нам потрібно взяти буде ін-, інше сито.
Просто побільше <laughs> сита, так. Просто пісня, знаєш, як кажуть.
Пісня, ти що? Я думаю, я тут дивився, ви також смачно готували тут. Так, друзі, ну що ж, напишіть нам, що ви снідали сьогодні.
Так, до речі, ми так і не відкривали сьогодні.
І напишіть, хто любить брауні. Якщо любите брауні, поставте чи плюсик, чи просто напишіть «Я люблю брауні».
Напишіть нам, який сьогодні ваш сніданок, що ви сьогодні вже придумали для свого понеділка, як почався ваш тиждень. І чи любите ви риболовлю? Можливо, жінки, ваші чоловіки люблять риболовлю, можливо, в дитинстві батько любив. Дуже цікаво, чи актуальна сьогодні ця тема для всіх. Бо я вже мені треба придумати, як привітати свого чоловіка сьогодні, знаєш?
Так, друзі, сьогодні, нагадую, ми беремо сто грам борошна, також сорок грам какао. Ось три грами розпушувача ми сюди додаємо.
Так можеш в сторону, воно так може бути швидше.
Та от я бачу, що вверх-вниз воно трішки швидше.
А, ну добре. Ти винайшов тут свої методи.
Нам потрібно більше просто сито, ну нічого.
Чого? Ми, знаєш,
І, і до речі, друзі, це е, дуже потрібно робити, тому що, бачу, у мене дуже багато таких, знаєте, крупинок, е, грудочок.
грудочок. Ну і так борошно, воно збагачується киснем і так далі. До речі, для нашого організму дуже потрібно все-таки, щоб були такі, ем, не знаю, страви, те, що ми вживаємо, щоб там була глюкоза, щоб там е, був навіть, знаєш, цукор може бути і не той порошок, який ми думаємо, щось таке солоденьке, бо це дуже потрібно для нашого функціонування нашого розуму.
Угу.
Це дуже важливо. До речі, польські медики провели таке незалежне дослідження, в результаті якого з'ясували наступний незаперечний факт, що взагалі позбавлений цукру людський організм довго не протягне. Цукор активізує взагалі позбавлений цукру людський організм довго не протягне.
Ще раз, ще раз. Якщо...
Цукор активізує кровообіг в головному і спинному мозку, і в разі повної відмови від цукру можуть наступити склеротичні зміни. Але будьте уважні, бо цукор мається на увазі не тільки просто порошок, так, сам, власне, білий цукор.
Угу.
Як цукор діє і мед, то мається на увазі солодкість, так, якась. Так само, чи солодкі фрукти, там, та сама фруктоза.
Ну, секундочку.
Воно...
Друзі, дивіться, ми перемішали борошно, какао, розпушувач і трішки солі. А тепер робимо окрему таку рідину, масу. Для цього нам потрібно сто вісімдесят — двісті грам фініків, вже без кісточок, і також сто грамів молока. Ось. Ну, а потім вже згодом ми додамо вже розтоплене масло, мені здається, вже достатньо. Там можеш дістати, щоб не лопнула тарілочка.
О, добре, що ти нагадав, бо я вже забула. А дай мені, будь ласка, рукавичку.
Будь ласка.
Так, слухай, ми з тобою тут не...
Друзі, трішки шуму додамо в нашу студію.
Слухай, я тут не можу впоратись, ти мені заважаєш. А воно дуже гаряче.
Все? Е, д...
Можеш, візьми цією штучкою, бо я просто так не витягну.
Давай.
Зможеш витягнути?
Так, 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 звичайно.
О, клас, дякую.
Так, я ще трішки шуму додам.
Ну, ще трішечки, ще наберися терпіння і все вийде, знаєш.
Так, мені здається, просто на другий раз, друзі, що ви можете зробити, щоб не було так складно, як мені, замочити так, щоб воно розм'якло.
Замочи. Так, вони просто тверді.
До речі, можеш додати туди масло, і воно е, буде більше в тебе рідини. І швидше воно перемелиться.
Так, якщо можна, я зараз отак трішки залишу.
Чуєш, так? Ага. Добре, добре.
Ух!
<laughs> Гаряче, гаряче, гаряче.
Ага, дай мені, дай, дай мені рукавичку.
Вона теж в неї не дуже зручна, бо вона дуже широка.
Е, тоді я, напевно, зроблю ось так.
От, Ваня, як справжній чоловік на кухні, ти знайдеш рішення швидесенько.
Ось. Так.
О.
Друзі, і сюди ми додаємо два яйця.
Е, може, ти спочатку би краще перемішали швиденько, бо воно гаряче, а яйце зараз, зараз яйце зловиться.
Ага. Все, все.
<laughs> Перемішай вже.
З- з- зрозумів.
Я, я хвилююся, що воно там звариться.
Зрозумів. Зрозумів. Давай, давай, давай.
<laughs> Гаряча дуже рідина. Так, так, так. Все, молодець.
Так. І додаємо. Ну що, було б брауні з вареним яйцем.
Я просто, знаєш, є рецепти, де е, яйця прям треба такою тонесенькою, е, як це... Е, ой, не знаю, як це українською сказати. Знаєш, струйкою так вливають яйця, щоб вони просто не е, зловилися в процесі готування.
Так, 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 так.
Ми встигли з тобою. Був би брауні з вареним яйцем. О, клас! Мені здається, що достатньо.
Все. Звичайно, достатньо. Я думаю, вже все буде добре.
Ваню, ти молодець.
Так. Я, може, це сюди покладу.
Так, хочу ще сказати, що щодо солодкого, щодо цукру, що справді для нашого мозку, для функціонування дуже важливо. І навіть нам якось лікар сімейний розповідав, що е, чому, коли людина хворіє, інколи треба, щоб щось було таке з глюкозою, чи то меду додають, так, чи там щось, щось цукрове.
Угу.
Це допомагає нам впоруватись, впоратись, так, з цією хворобою. Але є, звичайно, що і шкода. Е, як то кажуть, все, що занадто, то нездраво.
Так, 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 так.
Тому е, треба не, не дуже сильно захоплюватися такими речами, як цукор, так? Тому що ми знаємо, багато їмо солодкого, це псує фігуру, але це найменше, напевно, найменша шкода, яка може бути, тому що все-таки це про рівень цукру в крові, і коли він скаче, ми знаємо, що це погано впливає на наше здоров'я, маємо різні потім хронічні захворювання, так і до діабету недалеко. Тож,
А ну, е, дай, будь ласка, я зроблю трішки швидше.
ти можеш так, але воно теж з тебе вимішує так по кругу, просто тобі буде легше.
Угу. Тому що я бачу, дуже довго воно виходить. Так, все, друзі, у нас вже практично, вже практично тісто готове.
От ще хвилинку-дві зачекайте і вже будемо викладати у духовку наше.
Так, не бі-, ти можеш не боятися, просто сміливо по, по колу собі вимішуй їх, і воно зараз вимішається, бе-, без грудочок буде, все буде прекрасно.
Так.
Ми ж просіяли борошно.
Так.
Друзі, напишіть нам, що у вас на сніданок. Е, можете написати привітання нашому Івану з поверненням, як ви за ним сумували. Я-, якось по-особливому ти тут завзято, е, готуєш на цій кухні наші маленькі.
Мені дуже подобається готувати.
Бо Ярош не дуже любить готу-, любить готувати.
Ні?
Хоча він приносив свої рецепти. Він готував тут і сирну запіканку, і ще там щось він готував, я вже не пам'ятаю. І було смачно.
Молодець. Моєї.
Але більше він любить отут просто постояти, щось поговорити, розказати, познімати відео.
<laughs>
Так, до речі, мені теж треба зняти.
Ну що, друзі, будемо викладати тепер сюди наше тісто брауні без цукру.
Ваню, це якраз по твоїй дієті. Ти ж...
Так.
Ваня у нас молодець, він дуже довгий час взагалі не їв цукру.
Так, більше двох місяців. Мені здається, десь тримався. Чи біля двох місяців.
Ти навіть можеш ще звідти такою лопаткою це все вимазати.
Так, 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 зараз я. Так, нам вже написали, хто чим снідав, чи ні?
Це щось не пишуть нам.
Друзі, прокидайтеся, wake up!
Знаєш, мені здається, що інколи більше людей дивляться вже в записі, тому що, е, можливо, не всіх зараз є вдома світло, знаєш, не всіх є інтернет через ці вимкнення.
Угу. Так, до, до речі.
Але все-таки ми потім бачимо, що нас дивляться. Так, ми економні просто дуже сильно, і ми просто все з тарілки вимазуємо. Так, зараз посипемо горішками. І от дивіться, ми зараз це готували за скільки часу? Ну, хвилин десять, так?
Ну, так, так, так.
Ну, у нас були готові інгредієнти вже викладені, так, поки їх ще викласти, це е, забирає час. Але навіть вранці, господині, ви прокидаєтеся, можна швиденько зробити ось таке брауні без цукру для дітей, для своєї сім'ї, для чоловіка і з чаєм посмакувати.
Так, говорячи про тему самотності, друзі, якщо ви хочете, щоб ваші дорогі чоловіки, щоб ваші дружини не відчували себе самотніми, приготуйте їм десерт, так.
Приготуйте їм брауні. От мені цікаво, є в людей мова любові їжа? Просто мені інколи здається, що у мого чоловіка <laughs> така мова любові.
<laughs>
Коли, якщо я йому не приготую щось солоденьке, то він дуже <laughs> сумує.
Да, відчуваю себе самотнім. <laughs>
Так, ну, ось так.
Ну, так.
Може навіть їх, я думаю, чи вони не пригорять зверху.
Всередину примнути.
Угу. Да, можеш примнути.
Отак ми їх сховаємо, горішки, щоб вони у нас не пригоріли зверху. Ой, як це гарно. І вже пахне.
Ну що ж, друзі, запах брауні вже буде за мить.
Відправляємо до нашої духової печі сто сімдесят градусів на двадцять хвилин.
Долучайтеся.
п'ятнадцять-двадцять хвилин написано у нас. У нас, у нас ти став десь приблизно на двісті.
Е, скільки градусів?
<laughs> Да, і, і таймер на двадцять хвилин.
двісті. двісті, щоб було швидше, друзі.
Є?
Так, ось.
Давай, давай на двадцять. Ми будемо слідкувати.
Ну що ж, друзі, ми продовжимо наш ранок надії. Вже ми продовжимо наступну розмову з нашою гостею, тому долучайтесь.
Доброго раночку, друзі! Хочемо вам просто показати красення брауні. Ось такий він, я сподіваюся, що можна його показати. Ось дуже гарний. Чесно, на вигляд, він не відрізняється від звичайного брауні, який зроблений на шоколаді чи на цукрі. Ось зараз скуштую, ще раз розкажу, який він.
Так, а мені подобається те, що дійсно він без цукру і він солодкий, але він не такий приторний, як зазвичай.
Ну, дуже смачно.
Це буває?
Горіхи дуже добре доповнюють. І він достатньо вологий. Знаєте, що робить брауні таким смачним? Це те, що дуже часто всередині він ще такий, як трюфель, знаєш.
Угу.
То, в принципі, можна готувати вдома. Дуже смачно.
Так, друзі, долучайтеся. Рецептики ви можете переглянути у повторі, зробити скріншот.
Може, нагадаємо інгредієнти. Зараз нагадаємо, бо я впевнена, що до нас приєдналися люди тільки зараз десь, можливо.
Друзі, вершкове масло сто десять грам, борошно сто грам, фініки без кісточок сто вісімдесят — двісті грам, молоко сто грам, какао-порошок сорок грам, розпушувач три грами, сіль один грам, яйця два штуки і горіхи волоські п'ятдесят грам.
Так, ми все з'єднуємо.
Ось ви могли щойно зробити скріншот, тому що ми висвітлювали вам цей рецептик.
Борошно.
Готуєте та й ласуєте смакотою.
Так, все дуже просто. Ми борошно з'єднуємо з розпушувачем, сіллю, з какао-порошком, фініки з молоком і е, робимо пюре блендером, додаємо туди е, яйця, розтоплене вершкове масло. І все вимішуємо, перемішуємо, додаємо горішки і печемо двадцять хвилин сто сімдесят грам, е, грамів, сто сімдесят градусів в духовці.
Градусів.
Е, витягуємо з форми трішечки, е, треба остудити і можна їсти. Дуже смачно, дуже корисно. Якраз до сьогоднішньої погоди підійде на ура. До речі, друзі, хочемо поділитися прогнозом погоди. Е, до зими залишився буквально тиждень, і це та зима, яку всі і бояться. Але пам'ятайте, що з Богом все зможемо, ми все пройдемо. Е, Сподіваємося, що Бог буде давати і мудрості, як вирішувати ці питання з теплом, з світлом. І погода також, до речі, вже постійно нагадує про те, що вже скоро зима. Якою ж вона буде сьогодні в різних куточках України, давайте дізнаємось. У центральній частині України весь день буде хмарний, також йтиме сильний дощ, який може вдень посилитися, але до вечора почне слабшати. Від ранку до полудня повітря прогріється з плюс двох до плюс десяти градусів за Цельсієм.
На сході буде хмарна погода, буде триматись до самого вечора. Вночі е, йшов дощ, який вранці посилиться, але до середини дня він повинен припинитися, говорять синоптики. Термометри будуть показувати плюс десять градусів зранку, вдень плюс п'ятнадцять градусів тепла. Тому беріть і парасольки.
На півдні зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів сьогодні в південній частині України. Зранку синоптики прогнозують п'ять, а вдень вісімнадцять градусів тепла. вісімнадцять! Я вже забула, що таке вісімнадцять градусів тепла.
Так, так, так. На заході протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Увесь день буде йти дрібний сніг, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Ось тому, друзі, будьте обережні, особливо водії, може бути ожеледиця. Температура мінус п'ять, мінус один градус.
І північ. Протягом усього дня небо буде триматися хмарна погода, вранішній дрібний сніг вдень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на сильний дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до нуля. Ось така погода сьогодні по всій Україні. Ну що ж, чекаємо зиму, віримо, готуємося, що все буде якнайкраще. Молимося про наших захисників, яким зараз також це не найсприятливіші умови для того, щоб бути на варті, бути на захисті. Ось.
Ну а ми нагадуємо, що ви можете нас дивитися у Ютубі, у Фейсбуці, та й через звичайне телебачення, через свої планшети, смартфони, комп'ютери. Пам'ятайте також, що у Ютубі у нас є спеціальна кнопочка «Спонсорувати». Якщо ви бажаєте підтримати наше медіаслужіння, ви можете зробити, власне, через цю функцію. Можливо, у вас є бажання сто, двісті, п'ятсот гривень, можливо, тисячу, а то й більше, для того, щоб ми могли продовжувати двадцять чотири години на сім е, звіщати ту надію і давати людям підтримку та опору в Бозі, яка так необхідна сьогодні кожному з нас. Тому не забувайте про це, ми завжди будемо вам вдячні.
Так, хочу прочитати ще коментарі. Нам Надія Хоменко пише, що я дуже полюбляю рибал-, риболовлю.
Вау!
Е, дуже гарні спогади з дитинства. Ось все-таки є жінки, які люблять риболовлю.
Жінки-рибалки.
Андрей Вік пише: вітаю ведучих у хорошому складі, Ваня з поверненням, привіт з Умані.
Дякую, дякую, Андрію.
Ось, дякуємо вам, що пишете нам, дякуємо, що ви долучаєтесь до Ранку надії. Сьогодні вимикали світло у нас, і мені здається, що у Фейсбуці зникла трансляція через це. Але сподіваємося, що ви нас бачите, все добре. Е, ну що ж, двадцять першого листопада відзначається дуже цікавий день. Він називається День без музики. Не дивно, що музика є величезною і невід'ємною частиною нашого життя. Але День без музики – це захід, щоб привернути увагу до здешевлення музики як виду мистецтва через її бездумне та повсюдне використання в сучасному суспільстві. Білл Драмонд, який започаткував цей день, пояснив. Він каже, я вирішив, що мені потрібен день, який я міг би виділити, щоб взагалі не слухати музику. Натомість я думатиму про те, чого я хочу, чого я не хочу від музики.
Дійсно, друзі, цікаво. І, знаєте, щось в цьому є, тому що в нашому такому перенасиченому світі інформації та шуму е, дуже корисно зробити такий детокс, то детокс навіть і від музики.
Угу.
Взамін музику природи, знаєте, послухати. Ось без інформації, без інтернету, без музики, просто відпочити. Відпочити, і, знаєте, мені здається, така річ по-особливому нас перезарядить і наповнить такою новою енергією. Тому мені подобається ця ідея, про що він говорить, ну, а найбільше, знаєте, воно допоможе нам серед, ну, коли ми будемо забирати ці всі різні шуми, друзі, воно допоможе нам почути голос Божий. У Бога Господь, який завжди до нас говорить. Тому я думаю, що це дійсно корисно собі робити такий детокс і музичний, і інформаційний, і інтернетний, з одною ціллю – ближче стати до Бога.
Так, отже, друзі, пам'ятайте, що чути Бога – це найважливіше, чого ми маємо навчитися в цьому світі. Спілкуйтеся з Господом щодня, а інколи, щоб почути голос Ісуса, потрібно вимкнути музику, вийти із соціальних мереж та просто слухати. Зараз духовний сніданок ми послухаємо про даремну благодать. Чи справді буває даремна благодать?